Камінський Сергій Васильович народився в Гальжбіївці, навчався в Ямполі. Льотчик, майор, підполковник посмертно. Загинув 6 червня 2014 року у складі екіпажу Ан-30Б у небі над Слав'янськом, село Пришиб Слав'янського району Донецької області. Йому було 39 років. Івкун Василь Дмитрович, місто Ямпіль, солдат-навідник, загинув 29 серпня 2014 року, село Новокатеринівка Старобешівського району Донецької області. Йому був 31 рік. Перепелиця Олександр Юрійович із села Біла, солдат, стрілець. Загинув 29 серпня 2014 року поблизу села Горбатенко Старобешівського району Донецької області. Йому було 25 років. Дерен Сергій Васильович, село Русова, солдат, помічник гранатометника, загинув 21 вересня 2014 року на блокпосту на в'їзді в Маріуполь. Йому було 20 років. Мар'янович Борис Станіславович народився в Качківці, проживав в Ямполі. Солдат, механік-водій БМП. Загинув 7 квітня 2015 року в селі Піски Ясинуватського району Донецької області. Йому було 33 роки. Кудима Олександр Станіславович, прапорщик, командир відділення, помер 25 квітня 2016 року у військовому госпіталі, похований в Дзигівці. Йому був 41 рік. Віняр Василь Анатолійович, село Михайлівка, старший солдат, механік-водій. Загинув 7 вересня 2018 року в місті Щастя Луганської області. Йому було 39 років. Джигринюк Ігор Михайлович, десантник, проживав в селі Ратош. Помер 28 лютого 2018 року у військовому госпіталі. Йому було 43 роки. Мельник Олександр Анатолійович, село Клембівка, морський піхотинець, старший матрос, загинув, захищаючи Маріуполь 28 лютого 2022 року. Йому було 29 років. Сециков Євген Андрійович, село Дзигівка, старший солдат, старший водій мотопіхотного відділення. Загинув при обороні Миколаєва 9 березня 2022 року. Йому було 23 роки.
Наконечний Сергій Анатолійович, село Дзигівка, сержант, морський піхотинець, загинув при обороні Миколаєва 18 березня 2022 року. Йому було 32 роки. Собко Пантелеймон Юрійович, село Качківка, штурман, головний корабельний старшина, загинув 23 квітня 2022 року у боях на Азовсталі в Маріуполі. Йому було 23 роки. Слободянюк Максим Валерійович, Ямпіль, капітан, загинув 12 травня 2022 року при обороні Маріуполя на території заводу «Азовсталь». Йому був 31 рік. Щербак Юрій Миколайович, село Писарівка, солдат, водій-електрик, загинув 7 липня 2022 року поблизу села Новомиколаївка Миколаївської області. Йому було 42 роки. Швець Максим Віталійович народився в селі Велика Кісниця, проживав в селі Довжок. Старший лейтенант, командир інженерно-саперного взводу. Загинув 14 липня 2022 року в районі населеного пункту Новолуганське Бахмутського району Донецької області. Йому було 22 роки. Кайнар Юрій Іванович, село Гельжбіївка, солдат, оператор протитанкового відділення роти вогневої підтримки. Загинув 16 липня 2022 року в Краматорському районі Донецької області. Йому було 54 роки. Міхай Степан Михайлович, село Северинівка, солдат, навідник мотопіхотного відділення, загинув 18 серпня 2022 року біля населеного пункту Любомирівка Миколаївського району Миколаївської області. Йому було 45 років. Калітник Сергій Володимирович, село Клембівка, старший стрілець мотопіхотного відділення, загинув 26 серпня 2022 року поблизу населеного пункту Времівка Волноваського району Донецької області. Йому було 26 років. Шануємо усіх захисників України, пам'ятаємо імена полеглих воїнів, які вписані в історію України і рідного краю. Слава Україні! Героям слава!